Подяка Господу, що Бог дарує нам сьогодні ще можливість збиратися, славити Його, величати ім'я Його святе. І це приємно Господу, коли діти Його збираються, славлять Його, славословлять Його. Навіть Даніїл в книзі Даніїла пише, що три рази в день відкривав вікна в сторону Єрусалима, і там зазначено таке слово «славословив Господа». Тому приємно, коли ми славимо і величаємо нашого Творця. Але я би хотів, оскільки ми сьогодні маємо чудове зібрання, де ми будемо згадувати, возвіщати смерть Ісуса Христа, я би хотів нагадати нам усім, як це трошечки відбувалося, згадати і подумки линути в той час, коли Ісус Христос в Гефсиманському саді молився і казав: «Отче, якщо можливо, нехай минує мене ця чаша». Але потім каже: «Отче, але нехай буде воля Твоя». Ісус Христос виконав волю Отця Небесного. Незважаючи на те, що Він знав, що йому треба буде пройти, що йому треба буде витерпіти, а Він знав. І все рівно каже: «Отче, нехай буде воля Твоя». Я буду зачитувати з Євангелія від Івана, дев'ятнадцята глава, з першого віршика і нижче по тексту. Хто має Біблії, слідкуйте. Євангелія Івана, дев'ятнадцята глава, з першого віршика і нижче по тексту. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів збичувати його. Вояки ж, сплівши з терну вінка, йому поклали на голову та багряницю наділи на нього. І приступали до нього й казали: «Радій, цар юдейський!» І били по щоках його. Тоді прийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них: «Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та й в багрянім плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік».
І як зобачили ж його первосвященники й служба, то закричали, говорячи: «Розпни, розіпни». Пилат каже до них: «То візьміть його ви й розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу». Відказали юдеї йому: «Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видавав». І як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більше, і вернувся в преторій, і знову і питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що маю я владу розп'яти тебе, і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Надо мною ти жодної влади не мав би, коли б тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав». Після цього Пилат намагався пустити його. Та юдеї кричали, говорячи: «Якщо ти його пустиш, то не кесарів приятель ти. Усякий, хто себе за царя видає, противиться кесареві». І як зачув же Пилат оце слово, то вивів назовні Ісуса і засів на судове сидіння на місці, що зветься Літостротом, по гребецькому ж Гавата. Був тож день приготовлення Пасхи. Година була близько шостої, і він каже юдеям: «Ось ваш цар». Та вони закричали: «Геть, геть із ним, розіпни його». Пилат каже до них: «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли: «Ми не маємо царя, окрім кесаря». Ось тоді він їм видав його, щоб розп'ясти. І взяли Ісуса і повели, і нісши свого хреста, він вийшов на місце череповищем зване по гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших з одного та з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, та й умістив на хресті, було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього напису, бо то місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста. А було по гебрейському, по грецькому та по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященники: не пиши «цар юдейський», але що він сам говорив: «Я цар юдейський». Пилат відповів, що я написав, написав.
Таке місце я зачитав текст Святого Писання, де така історія, де Ісуса Христа, коли Він був у Пилата, його били, знущалися над ним. І коли Він вивів перед народом ізраїльського, єврейського, коли вивів Ісуса і каже, не знаходжу в ньому вини. Перечитуючи цей текст, я бачу, наскільки негодування росло в тому народі, котрі кричали «Розпни його, розпни його». В одному із місць Святого Писання каже, прийшов до своїх, і свої не прийняли його. Сьогодні багато людей чують звістку про Ісуса Христа. Сьогодні багато людей знають про Ісуса Христа. Але від мене залежить, чи я приймаю Його, чи не приймаю. Ісус знав, що Його чекає оцей момент, коли над Ним будуть насміхатися. Я навіть деколи роздумовую над тим, що Творець, котрий створив усе, небо, землю, все видиме і невидиме, все те, що ми бачимо і не бачимо, Він все створив. Людину із пороху земного взяв і вдунув в неї життя. І ця людина кричить: розпни його. Розпни того, хто дарував життя людини. Пилат каже, що я маю владу дати тобі життя і забрати від тебе життя. Але Христос поправляє його. Якби тобі не дано було це, не мав би ти влади. Сьогодні багато людей думають, що вони мають владу щось зробити, щось виконати. Але вся влада є в Господа. Тому як добре, коли людина визнає Ісуса Христа як лічного Спасителя і проходить певний відрізок часу. Ми читали про смерть Ісуса Христа, про Його розп'яття, що Його повісили і посеред розбійників. І з двадцять восьмого віршика читаю далі. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилося, щоб збулося Писання, проказує: прагну.
Тут стояла посудина, повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнили і на тростину її, наструмивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв та промовив: звершилось, і голову схиливши, віддав свого духа. Він виконав волю Отця Небесного. Ту волю, яку ми знаходимо в Євангелії Івана три шістнадцять, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного. Ісус Христос прийшов, щоб виконати волю Отця. І Він виконав волю Отця повністю до смерті хресної. І далі ми знаходимо в Писанні, що ні смерть, ні ад, вони не могли його втримати. Чому? Бо Він виконав волю Отця Небесного. Він виконав все, що Батько йому поручив. І Він сів одесную Отця Небесного, по правицю. Дорогі брати і сестра, згадуючи ці події сьогодні зранку, ми десь полинули в ті події, коли Христос перебував на землі. Ми трошки нагадали про ті страждання Ісуса Христа. Ми трошки згадали ті події, коли Христос був вбитий, змучений, розп'ятий, де Він в кінці каже, звершилося. Але там почалося наше спасіння в Ісусі Христі. Дорогі брати і сестра, якби цього не відбулося, то ми би не могли мати спасіння через Ісуса Христа. Але оскільки Христос пострадав за кожного із нас, понісши на собі гріхи багатьох, ми сьогодні маємо можливість збиратися, згадувати і возвіщати смерть Христову, згадувати ці події, згадувати той час, коли це відбувалося, і радіти тому, що Ісус Христос, Він воскрес, що Він отримав всю владу. Далі Він каже, у мене ключі від ада і смерті. Він забрав ключі, в нього влада в Ісусі Христі. В Ісусі Христі є життя. Він каже, я двері. Каже, що приходячи до мене, не згоню вон. Далі він каже, прийдіть до мене всі струджені і обременені.
Сьогодні є вихід в Ісусі Христі. Дорогі брати і сестра, як важливо, щоб кожен із нас просто подумки споглянув на цю жертву, споглянув на ту ціну, яка була заплачена за кожного із нас. І ми маємо велике приобретення, велике благословіння, що ми пізнали Ісуса Христа. Ми маємо велику радість, те, що Христос є нашим Господом і Спасителем. Тому що Писання каже, що Він є і ходатаєм нашим пред Отцем нашим Небесним. Тому, взираючи на начальника і совершителя віри, і ми будьмо тими, хто завжди дивиться на Ісуса Христа, котрий виконав волю Отця. Стремимося і ми виконувати волю Отця нашого Небесного на цій землі. Нехай Господь нас всіх рясно благословить, щоби ми на цьому зібранні просто роздумовували над цими подіями, роздумовували над важливістю Ісуса Христа в моєму житті, в житті кожної людини. Роздумовували над тим, що наскільки ми маємо велике преимущество, що прийняли Ісуса Христа як лічного Спасителя. Писання каже, що наші імена записані в книзі життя. В Откровенні Івана пише, що покладена печать на тих, хто Господні. Писання каже, що Ісус каже своїм учням: не залишу і не покину вас. Дорогі брати та сестри, Бог, котрий, як в Якова пише, захотів Він нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творів Його. Він захотів, Він породив нас, і Він дає нам обітниці Слова Божого. Тому блажена та людина, котра надію на Господа кладе, котра шукає Його. Давид каже, от ранньої зарі ищу тебя, Господи. Давид знав, до кого бігти. Давид знав, в кого сила. Христос каже Пилату, якби тобі не дана була влада. Бог дає цю владу, Бог дає життя, Бог його забирає. Це в владі Божій. Тому, маючи таке служіння, спомину, згадувати, просто закликаю нас усіх десь в подумках, десь всередині себе.
Аналізувати своє життя, аналізувати ті події, згадувати, якою ціною ми викуплені. Писання каже, некогда не народ, а нині народ Божий. Некогда не помиловані, а нині помиловані. Помилувані через Ісуса Христа. Ця ціна, ціна крові, вона заплачена за кожного із нас. Я би всіх хотів закликати до щирої подяки Господу за безцінний дар спасіння, котрий прийшов через Ісуса Христа. Подякувати Господу, що сьогодні ми маємо можливість схиляти свої коліна, схиляти свої голови перед Творцем світів, просторів. Подякувати Господу, що Бог дає нам можливість згадувати ці події, роздумовувати в нашому серці. Але також в цій молитві я би хотів закликати нас в просьбі до Господа помолитися за країну, в якій ми перебуваємо, в якій ми живемо. Помолитися за тих діток, котрі є сиротами. Помолитися за тих, хто сьогодні не може так зібратися. І завжди прошу, церква, моліться за дітей, підлітків і молодь. Ми дуже потребуємо цієї молитви за нашу молодь, за наших дітей, підлітків. Я чомусь завжди прошу за них, тому що мені болить серце за те, що цей світ, він робить неймовірно багато речей, щоби, якщо можливо, то похитити і ізбраних. Але в цій молитві я прошу, згадайте і за них. Вони потребують наших молитов. Тому я закликаю схилитися, прославити Господа. Схиляємося.
Хвала тобі, благословенний, гіла ремену глідес, кела бадагдейдес, гіахтабашигерабарадайдес. Алілуя, хвала тобі, Ісус, і подяка тобі, Отче, геребедегдамана глайдес.
Кімендудида, скадала ремену гріда лайде диктемену хабада шідедейда. Ава очі, легеменда, диараба глайдес. Алілуя, хвала тобі, Господь Ісус, дегламана лебеделейдес. Алілуя, слава тобі, подяка тобі, Ісус. Я дякую тобі, Дух Святий, Геремену Клайдес. Ава очі, геламана глайдес, кіаремену клайдес. Алілуя, хвала тобі, Ісус.
Хвала Тобі, Господь, і подяка Тобі, благословенний святий, могутній благий, гелаба дагдемену гремену крадас, кіраглабадалайдес. Ава, Отче, слава, слава Тобі, Господь, подяка Тобі, честь, хвала і благословіння Тобі, Господь, величаємо і превозносимо ім'я Твоє святе, слава Тобі. Батько мій, ми дякуємо і величаємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за Сина Твого, Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Слава Тобі, Ісус! Ми дякуємо Тобі, що Ти виконав волю Отця. Рамана Глайдес, Кеагдамана Глабада Глейдес, Ава Отче. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Ісус! Алілуя, слава Тобі! О, Рамана Глайдес, Геагдамана Глайдес, Ава Отче! Хвала Тобі, Господь! Ми величаємо і превозносимо Тебе. Алілуя, славимо Тебе, Кремене глава де глемен. Хомана щеде глайдес, ке аремену кейдет, Ава Отче, слава Тобі, Господь. Алілуя, ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти сьогодні дозволив нам зібратися, слава Тобі. Я дякую Тобі за моїх братів, за моїх сестер, Господь, і молю, благослови в ім'я Ісуса Христа. Подяка Тобі, Господь, слава Тобі, Ава Отче, Гелагдамендет, Хаманда Глейдес, Кеарабала Глеменелайдес, Алілуя, хвала Тобі, Ісус, Ава Отче, подяка Тобі, подяка і слава Тобі, Господь, що Ти ще сьогодні дозволяєш нам зробити це зібрання, спомину смерті Христової, алілуя, Ава Отче, слава Тобі. Я також молю Тебе, Батько мій Небесний, благослови, щоби, Господи, це зібрання, це служіння, воно було, Господи, на збудову церкви, для визнання, алілуя, слава Тобі, Ава Отче. Скеруй Духом Святим, алілуя, ми все віддаємо в Твої святі, могутні руки, слава Тобі. Але також прохання в нас є за нашу країну, в котрій ми перебуваємо, в котрій Ти поселив нас, Господь. Ми молимо Тебе, яви свою милість до нашої країни. Господи, Ти знаєш, що є багато сирот, багато вдів, багато, Господи, ранених сердець. Але благання, Боже, яви свою милість. Торкайся тих сердець, прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа. Подяка Тобі, Господь Ісус.
Слава тобі, Авва Отче, Геламана Глайдес. Алілуя, подяка тобі, Ісус. Ми також молимо Тебе за молодь, підлітків, дітей. Господь, торкайся їхніх сердець, збудовуй їх у вірі, у слові, алілуя. Даруй їм бажання, хотіння і дійствія, алілуя, щоб вони досліджували Писання, були з Тобою, Господь, рухалися в Тобі. Слава Тобі, Авва Отче, подяка Тобі, Ісус. Благослови, Боже, надалі, благослови уста проповідуючих, котрі сьогодні ще будуть звіщати Слово Твоє. А нас, Господи, зроби здібними чути Слово Твоє, розтворяти його вірою. Алілуя! Слава Тобі, Господь! Боже, подяка Тобі, слава і честь великому і святому, могутньому Богу Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.